Міжнародне гуманітарне право не надає повної свободи дій сторонам воєнного конфлікту у виборі засобів для ведення бойових дій. Відповідною конвенцією про заборону хімічної зброї, яку підписала як Україна, так і Російська Федерація, заборонено використання хімічної зброї, у тому числі окремо пунктом 5 частини 1 статті цієї конвенції заборонено використовувати засоби боротьби з заворушеннями як засоби ведення війни. Водночас Російська Федерація упродовж всього періоду своєї агресії проти України не дотримується цих вимог, постійно здійснюється застосування хімічних речовин проти Сил оборони України. Це здійснюється по всій лінії фронту, застосовується з використанням різного роду скидів, з використанням безпілотних літальних апаратів, газових гранат, які містять бойові отруйні речовини. За повідомленнями Збройних сил України, наявні понад 6,5 тисяч фактів застосування хімічної зброї проти підрозділів Збройних сил України. Однак, враховуючи лінію фронту, не завжди вдається задокументувати їх належним чином, оскільки в цей час зазвичай точаться активні бойові дії, і провести відповідні слідчі дії в цьому районі не завжди є можливим. В кінці минулого року, в грудні, повідомлено про підозру командувачу військ радіаційної, хімічної та біологічної безпеки Збройних сил Російської Федерації. Матеріалами кримінальних проваджень доведено факт постачання ним відповідних речовин до бойових підрозділів для застосування на лінії фронту. На цей час, в лютому вже цього року, повідомлено про підозру командиру однієї з бригад, який віддав наказ на застосування заборонених засобів ведення війни по відповідним підрозділам Збройних сил України. Правоохоронні органи України тісно співпрацюють також із Організацією з заборони хімічної зброї. Зокрема, було надано відповідні зразки, які отримані під час ведення бойових дій з відповідними підрозділами Збройних сил України, і передано їх представникам Організації з заборони хімічної зброї. За результатами своєї роботи Організація з заборони хімічної зброї здійснює відповідний їх аналіз, відповідне дослідження в спеціальних лабораторіях, які є сертифікованими в цій організації. І за одним з таких фактів передачі вже отримано висновок з цієї організації про те, що дійсно має місце застосування бойових отруйних речовин, зокрема газу СІН, під час ведення бойових дій з боку представників Російської Федерації. Водночас такі факти Задокументовані не тільки шляхом відбирання відповідних проб та залишків відповідних боєприпасів на місцях події, а й шляхом огляду інформації, яка міститься у відкритих джерелах. Зокрема, представники Збройних сил Російської Федерації дуже часто хизуються застосуванням відповідних засобів боротьби з заворушеннями на лінії фронту.
Начали ее использовать, и противник решил, что ему поможет противогаз. Противогаз не помогает.
Очевидно, що вони це не приховують. Такі факти ніяким чином не караються на території Росії, відповідні розслідування не проводяться, що свідчить про повне потурання з боку вищого військово-політичного керівництва Російської Федерації таким діям.